Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на території військового коледжу. Тут проходять змагання, називається це е, курс «Командант». Мені нагадало колись в дитинстві, я дуже любила ігри патріотів, коли люди шкрябались, лазили по якимсь, е, по якимсь різним гіркам, перепливали річки і так далі. Так далі. Мені завжди було цікаво. І от сьогодні ми прийшли подивитися, не просто подивитися, ми прийшли сьогодні ще й повболівати за нашого тата, він також приймає участь. Так що запрошуємо разом з нами.
Тож, сьогодні ви побачите круте, от, і ви поболієте за яку команду. От ми зараз показуємо команди, тож ти, ви можете вибрати команду. Да, це ромашка, це ромашка.
Це ромашка? Ми знайшли безкоштовну каву.
Да. Ура!
Так, після безкоштовної кави ми нарешті йдемо шукати, де ж наш тато починає наші змагання, да? Що в тебе? Ромашковий чай?
Е, які?
А в тебе?
Мішай. Палочка.
А в тебе паличка. Кому що?
Сам. Ну ти будеш сидіти? Чого воно таке сложне?
Сходи попробуй. Це мобільна клініка, вдруг комусь стане з учасників погано. Це що?
Це в тому зданні.
Так, наближається наша команда.
Тато, я бачу тата.
Там тато? Он він є.
Два чудика який.
Так, команди готуються. Не команди, а наша команда. Ось така у нас така штука. Треба перепригнути через канал. Той, хто не втримається, або не долетить, або поїде назад, льопнеться в грязь. Я хочу сказати, що ми спочатку не могли зрозуміти, але потім ми бачили дівчат, які йшли грязні, тобто не всі долітають. <laughs> Зараз подивимося на нашого тата.
Вийшла помилочка, а це буде останнім.
А, останнє?
Першим, першим е, отам, де повзти треба.
А чого ви сюди прийшли тоді?
Ну, ми сюди стартуємо.
Вийшла помилочка. Там, де ми думали, що початок, то кінець. Хух, і тепер ми не встигли добігти. Команда з того місця стартанула і погнала, і погнала. Їй дається якась кількість хвилин, щоб пройти. Ух, ці всі, ці всі прегради. Вибачайте, не знаю, як українською мовою слово прегради. А,
Петр біжить.
Так, ну, це перший. Сподіваюсь, що далі ми будемо більш своєчасно починати за ними спостерігати.
А, це друга препятствие. В них на команді. Так, тільки за це народу.
Біжим, біжим до наступної, до наступної.
Ой.
А папа, це хороший екілібр, бач.
Ми знайшли сніг.
Це сніг, блін!
Що? Настоящий?
Дві.
Справжній сніг?
Міша.
Як тобі серед літа, а?
Міша.
Ну, здрасте.
Блін! Вона не обичний.
<laughs> Так, пішліть, у нас он наступна пригода.
Хто там бачив?
Так, ми підійшли до перешкоди номер чотири. Я подивилась в Google Translate. Препятствие – це таке перешкода українська. Тепер я також знаю це слово, бо щось вилетіло з голови. Так, номер чотири. Мені здається, мабуть, це нам поки що найскладніше те, що ми бачили. Так, вболівальники кричать. Ми нашого... А, ми он бачимо нашого тата. Він на поготові перейти на друге коло. І ми чекаємо.
Так от не знаю, а чим був пущу. А це лучший спосіб це передвиження зверху.
Так, це людина перепут... передумала одна, що вона вже спускається, чи що? Мабуть, передумала. Так, саме складне, мабуть, там по сітки буде лізти.
А там тетя сказала так.
А, він перекочується, окей.
Да,
Він перекочується, ну да, це, мабуть, простіше, ніж питатися пройти. Так, мурашечки всі, такий мурашничок. О, так. Ага, молодий хлопчинка швиденько перекотився. Команда наша від зовсім молодіжі, від років двадцяти до, мабуть, років до шістдесяти.
Дуже різний вік у учасників. Не знаю. Беневоля рахують бали, хто скільки, і тільки не лише на фініші ми дізнаємося, скільки ж балів ми заробимо, тому що кожна команда починала окремо, щоб не було ем, кучі народу одночасно в одному місці. Хтось починав о восьмій годині ранку, ми починали аж в десять тридцять. Ну, а потім в кінці всіх соберуть і розкажуть, хто переміг. Це наша, це наша перешкода номер чотири. Так, рухаємося в напрямку номер п'ять. Так, тут якась головоломка.
А тут вони його несуть, а потім повинні собирати.
Ага, тобто е, називається, змагання називається головоломка і точність. Тобто вони спочатку мають його донести, а потім вони мають щось з нього скласти. Так, ну, дивимось.
Il va être ici. Ouest, il est comme ça. Nord-ouest.
Так, всі собирають, а після того вони ще мають щось розрушити. А, вони тепер пішли допомагати іншим. Міша. Дивіться, яка гарна собачка, друг. Так, це у нас п'ять. Номер п'ять. Щось вони. Щось вони перебігають і біжать далі.
А, це ж не можу теж.
Виглядає воно. Ага, це там, де ми сок пили. Так, виглядає воно начебто не дуже складно, але якщо врахувати, да, але якщо врахувати, що це вже п'ятий, що вони вже трошки захекані, що від кожної точки до точки треба завжди бігти.
Ну, от не дуже слабо.
Да, то всі вже дуже заморені.
C'est toi,
Ага.
Дуже слизькі кросовки.
Слизькі кросовки. Як ти себе почуваєш?
А тобі мої, да, це папа?
Давай, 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 ми за тебе вболіваємо. Давай, давай, давай. Чи дівчинка дасть нам бал, чи ні? Ану, ну, ну, ну. Вау, молодець. Так, номер сім. Attention, ça glisse. Ми нарешті підійшли до того, з чого починали. Це був перший конкурс, який ми бачили, де люди намагалися, де люди намагалися залізти.
Вісім. Номер вісім.
Тепер і ми будемо дивитися. Слухайте, на дворі лише шістнадцять градусів. Їх поливають з шланга холодною водою. Ну, Таке собі. <laughs> А, bonne chance. Так, біжать, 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 вже мокрі. Щасли... А, покотився. Покотився. Нічого, босим, мабуть, складно. Вбути, мені здається, тим, хто остався вбутими, має бути простіше.
Вряд ли.
Ти думаєш, он дивись, хлопчина покотився із гори.
А, н- а, оно, наверное, і буде простіше, але потім не буде простіше. Тому що будуть мокрі.
Угу.
Ми точно не пустимо. Отак, отак.
Ну, зараз узнаємо. Так, тепер наш тато мокрий з голови до ніг. Ну, давай. О, хтось теж на пузі поплив. Так, деякі учасники пообували, пообувалися, тому що, ну, слизько босими на клійонки, яку поливають з шланга. Знизу всі в пені. Можливо, не видно, але там ще пена знизу. О, який молодець, ми за тебе вболівали. Так, щось трошки ми збили з рахунку. Це вісім чи дев'ять?
Це восемь, мам.
Хорошо.
Ми почали на другу, ми ж.
Ага, вони колеса підіймають. Тут ще треба сообразити, хто що робить. Угу. Так, ми прибули на пункт номер десять. Ага, вони піднімають мішки. Мішки і несуть їх. Так, піднімемось на саму високу точку. Там звідси буде гарно видно. І тих, хто несе мішки.
А, а, ну, а таку роботу колись робили раби.
Так.
От во времена Другої мирової війни.
І ті, хто ось ідуть вболівальники. Так, там наступні. Ладно, нас поки цікавить наші хлопці. Де вони? Он вони йдуть. Оказується, там, де ми щойно стояли, це був їхній маршрут. Ми вже вшили звідти. Звільнили. Ну, Рішив. Так, і що вони? А, вони пройшли коло і пішли на інше коло. Окей. А ну, слухай, почитай. Там написано, скільки кілограмів це вони тягнуть.
Один на п'ять очков за один раз.
Там, де вони кидали шари, там було двадцять лб, це майже десять кіло. Скільки ж? А ну. Чому ж не пишуть? А, одна сак, це п'ять поінтів, п'ять балів за один круг. Окей, кожна людина. І дійсно ж не бачу я, щоб тут не видно. А, отак. Не видно. Пішли на другий круг. Ну, молодці. Так. Наш учасник зайшов на другий круг. А ось наш вболівальник. О, Боже!
C'est vraiment le fun pour vrai, là. C'est vraiment trippant. Le monde sont super de bonne humeur.
Браво!
Dans le fond, on fait juste remplir les verres d'eau pour s'assurer qu'il y en a pour tout le monde.
Браво, ma petit chouchou! <laughs> Фух, ну що, команда побігла до наступного. Фух, і ми побігли за ними. <laughs>
Ти кармани мені.
Ми круте
Ми щасливі! Це такий неймовірний день. Це четвертий раз на території форта Сан-Жан-сюр-Рішельє відбувається така подія. І я дуже шкодую, ми також тут живемо вже четвертий рік. І я шкодую, що попередні роки ми не приймали участі навіть просто подивитися, взяти якусь команду і з ними побігати. Це такий кайф, такий адреналін, коли ти за когось вболіваєш. А, але я не виключаю, що колись ми навіть я прийму в цьому участь. Це дуже круто. Боже, ми таке пропустили, вони ж ідуть по грязі. Слухай, ну це важко. Це видно, що дуже важко в цій такій тянучій масі переставляти ноги. Але давай, наша команда вперед. А якщо ще й вони в буці, це тягни за собою ці кросовки. А ну, Міша, відійди, бо щас плюхне <laughs> на тебе. Ой. Підбадьорюють.
А так чого а папа був не розбився?
Так, що він? Загубив черевики. Блін, загубив кросовок. Чи помагає товаришам вибратися? Щось там відбувається. Він, мабуть, допомагає товаришам вибратися, бо дуже важко звідти. Вони дуже втрачають сили. Да, вони друг другу допомагають, бо дуже важко. Ну, це командна робота.
Ага, тепер їх гарно миють. Так, ну що, задання наступне. Нести товариша. Ага, несуть, що вони там з ним роблять, поки непонятно, зараз пішли розбиратися. Так, ось товариші, ось носілки.
А, то все.
Ждуть четвертого по чотири людини. А, вони його по кругу несуть. Он. Вони несуть його по кругу і повертаються на базу. Окей. Так, це в нас що? Пише тринадцять. Пише тринадцять, але, мабуть, дванадцять, бо ми перші не пройшли, ми ним закінчуємо. Чим один одного перекидують. Так, якщо спочатку ми гарно за ними бігли, то тепер всі вболівальники спокійно так котяться в нат-, в напрямку змагань. Я не знаю, як вони там бігають, але це ж таки важко, важко, коли ти півтори години без перестанку кудись рушиш. Так, але ми наближаємося, наближаємося. Що? Тобі цікаво?
Може, подождайте сюди.
Ми наближаємось туди, пішли. Пішли, тому що там вже щось іде, щось відбувається, а ми все ніяк туди не дойдемо. Так, наступний.
Good job, guys! Allez, allez! Go, go, go! Let's go, let's go!
Так, лишилася одна хвилина. На виконання кожного завдання взагалі дається шість хвилин, всього п'ятнадцять. п'ятнадцять, Олексій, чи шістнадцять?
Їх шістнадцять.
Їх шістнадцять. Обстаклі, е, перешкод шістнадцять. На кожну дається шість хвилин, щоб її виконати. Вони не виконують її, ну, загалом сказати, на час. Тобто кожна команда проходить це все окремо. Кожній дається шість хвилин, але вони рахують, скільки взагалі балів вони наберуть. Тобто, чи кожен учасник виконає, виконає повне, повне коло, скільки разів. Деякі учасники, якщо вони відчувають сили, вони можуть по два, три, чотири, п'ять разів пройти одне й те саме. Це за кожне проходження дається додатковий бал. А потім в кінці вони підрахують, скільки балів кожна команда набрала, і ми узнаємо переможців. Так, ми, звісно, збилися з рахунку, скільки ми вже пройшли, скільки ні. Але це е, пише останнє п'ятнадцяте, а отам вда-, вда-, далечко так, там має бути перше, з якого ми не починали. Тому що там треба сили руками, щоб перелетіти через річку. Ну, вони вирішили, що першим його робити е, дуже просто. Ще ніхто не заморений, всі гарно тримаються, тому його сказали проходити останнім, коли вже всі будуть, в общем-то, безсилі. Так, а тепер ми прийшли до завдання останнього по рахунку, але не останнього. Слухай, ну їх же таке шістнадцять, не п'ятнадцять, шістнадцятому завданню, яке наше передостаннє. І дивимося, що вони. Вони знову кудись, бідолахи, лізуть. Так, тут водичка, все є. Олексійчик, що там? Тато ще тримається?
А я тобі кажу, тримати, а звідки кажуть, що він був перший заліз на гору і зліз.
Ну, він молодець, ми знали, що він молодець.
Ну, е, ну це не перший, ми, ми вроді як його було чи не бачив.
Мадик. Да?
Кого? Маджик хочу.
Угу. От бачите на екрані, да?
Бачимо.
Стакан обичний.
Вау, ти зробив з нього квіточку. Це справжнє було Маджик. Ти дійсно молодець.
Всі бачите?
Це, це, це вже папин другий раз.
Ну, він заробляє бали для команди.
Ага, максимум.
Так, ось і вболівальники підійшли.
О, один раз і два бали, тобто він їм вже чотири забив.
Ну, це круто. Так, біжимо до останнього. Підожди, в смислі ти не можеш?
Ну, тут...
Вони можуть, а ми не можемо. А, ти просто не можеш бігти, бо в тебе водичка. Ну, значить, гарно ідемо.
Дивись. Дивись.
Так, нарешті ми добралися до першого, до яке воно останнє. В общем, вони мають, вони мають перестрибнути і оббігти, вернутися на базу. Ось, тобто ті, хто пере, перестрибнули, біжать. Якщо врахувати, що вони вже дуже заморені.
Alright, t'es bonne!
Vas-y, refais-le! Ouais, il manque juste lui, puis après c'est terminé.
А вони кілька разів туди-сюди мають це зробити. А, мають просто вірьовку зловити, окей, і побіг. Добре, тепер ми знаємо, що відбувається. Так, ну що, закінчилося. Команда трохи заморена, але щаслива, повертається. Повертається до- з останньої точки. Тепер ми йдемо туди, де будуть підраховувати бали, і ми дізнаємося дуже скоро, хто ж таке. Ви це зробили, ми вами дуже пишаємося. Це було неймовірно.
А тепер интересно, хто виграє.
Молодець. Ми зараз, зараз на базі, ми дізнаємося, хто виграв. Пішліть тепер туди, де підраховують бали.
Après la course, on va voir les après.
Так, оце нагороди. Поки що невідомо, кому вони достануться.
Pas sûr que ce maquillage-là va tenir les.
Так, ще раз засніму нагороди, тому що сьогодні ми, не, на жаль, не побачимо, кому вони дістануться. Як я вже казала, одні команди починали в восьмій ранку, ми починали в пів одинадцятого, а дехто ось тільки щойно-щойно починає, тобто це цілий день, тому що сорок дві аж команди. То переможці будуть визначені не сьогодні, можливо, завтра або з понеділка нам скажуть. Але як ми бачимо, попередні роки, хто в нас перемагав? Пожарні перемагали. Ну, да, в них, е, мабуть, фізична підготовка краще, ніж у інших. Ну що ж, чекаємо. Дякую вам. Ми засняли собі це на пам'ять. Все, всім пока-пока.
Et la dernière équipe, et non la moindre, R B M. Ouais, qui sont là-bas. Mais surtout, surtout, retenez bien leur slogan. Ils ont un chandail ici.
Так, ми знайшли табло з результатами. Карпо один – це наша команда. Ми набрали чотири... Слухайте, на даний момент ми займаємо перше місце.
Et on va demander à toutes nos équipes de la numéro trois de bien vouloir se présenter ici devant la scène principale.
Це зрозуміло, що ще не всі команди пройшли, але на даний момент, на дву-, на другу годину дня, ми займаємо перше місце.
Question de prendre nos photos d'avant-course, évidemment. Toutes les équipes qui sont derrière la scène, on vous demanderait d'être
Вау!